Е, Я журналіст. Е, Ваші документи можна, будь ласка?
Я ж, я ж вам показав.
<clears throat> Яка підстава перевірки документів?
Уповноважена особа на перевірку документів.
Так, зараз секундочку. Молодший лейтенант Старіковський Валентин Олександрович.
Так, зараз поліція ще буде.
Да, давайте поліцію, будь ласка.
Алло.
Бажаю здоров'я, капітан Національної поліції Владислав Авдієнко.
Да, доброго дня.
Попереджаю, що у відповідності статті сорокової ведеться безперервна відеофіксація нашої з вами розмови на нагрудну бодікамеру.
Ага.
Будь ласка, у відповідності статті тридцять четвертої Закону України про національну поліцію, пред'явіть мені ваші документи, військово-облікові або паспорт.
Яка підстава перевірки документів?
Я вам ще кажу раз, у відповідності статті тридцять четвертої. Можете відкрити Закон України про національну поліцію у вашому мобільному телефоні і перевірити.
Можна відійти зараз з вами?
Перевірка документів під час військового стану.
Ви поліція, так? Ви поліція, правильно?
Чи що?
Поліція? Ви поліція?
Ну, а ви що, не бачите?
Ну, можна ваші документи, будь ласка?
Так, а вже ж. Будь ласка.
Угу.
Капітан Національної поліції Авдієнко Владислав Валентинович.
Угу. А можна дістати, бо там я не бачу посвідчення, будь ласка.
Будь ласка.
Угу. А можна перевернути, будь ласка, Угу.
Будь ласка.
Це ж додаток до, до, до жетону. А ваше можна посвідчення, будь ласка?
Це моє посвідчення, видане мене, мені державою.
Ну, воно ж не відповідає дійсності.
Ваші документи, будь ласка, пане громадянина України.
Да, можемо зараз відійти з вами з поліцією, да, до місця, де у нас є нейтральне. От, бо зараз я відчуваю, вона зараз я відчуваю зараз тиск фізичний, моральний, стаття якби сорок К К З України.
Що значить нейтральне? Це, це, це ваше право, що ви відчуваєте. Я вам кажу, будь ласка, надайте мені ваші документи, щоб я перевірив ваші анкетні дані. Це моя законна підстава.
Документи. Окей.
Ще раз вас попереджую, що якщо не будете виконувати мою законну підставу, в мене будуть виникати сумніви з приводу ваших анкетних даних, що буде підставою для вашого затримання для встановлення анкетних даних на три години. Вам зрозуміло це, пане громадянина України?
Да, окей, да, я вас почув. Да, я вас почув, добренько.
Дуже дякую.
Е, там, згідно статті, там має бути або паспорт, або е, будь-який документ, який посвідчить особу, або статус, правильно?
Перевірка документів, да. Ні, мені потрібно. Ні, це ви неправильно декламуєте з законодавства. Ваші документи. Документом на, на, на теперішній час в Україні документом є паспорт громадянина України або військово-обліковий документ встановленого зразку.
Документ, будь ласка. Добренько. Або документ, який посвідчує будь-який статус, спеціальний...
От таке посвідчення я... Ні.
Як, як ні?
Я не розумію, звідки у вас взялась це, цей документ. Вказаний документ, котрий ви тримаєте у руці
Ну, дивіться, так само, як і у вас. У вас зараз посвідчення, яке видано за вашим законодавством, державою.
державою. Так, так.
Але воно зараз не відповідає дійсності. Ну, бо за законом...
Це ваша думка.
Як моя? Це, ну, так само, як і ваша думка.
Це ваша думка. З приводу чого? Дайте мені, будь ласка, або дію відкрити на вашому мобільному телефоні, щоб я перевірив ваші анкетні документи.
Дивіться, ваша треба зараз інформація про мене, як мене звати, правильно?
Пане водію, мені потрібні ваші анкетні документи, анкетні дані з ваших документів.
Які анкетні дані?
Прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження.
Ну, от, будь ласка, моє прізвище. Ну, от, будь ласка, моє ім'я, прізвище по батькові.
Шановний, я вам ще раз кажу, да, надайте мені, будь ласка, ваш паспорт або відкрити дію.
Окей, далі які ваші дії будуть від- після цього?
Після чого ми перевіримо ваші анкетні дані за нашою інформаційною базою даних, чи перебуваєте ви в розшуку будь-яким Т Ц К та С П.
Окей, якщо я перебуваю в розшуку, тоді там має бути посвідчення.
В подальшому, якщо ви перебуваєте в розшуку, вас буде доставлено до територіального центру комплектування.
Добре, якщо я е, маю зараз бути в розшуку, тоді має бути судове рішення, правильно?
Ні, неправильно.
Як неправильно?
Отак, неправильно. Вивчайте діюче законодавство більш краще.
Ну, вивчаю діюче законодавство. Ну, згідно статті зараз, ну чому погано вивчаю?
Да, значить, ви погано вивчаєте. Ну, тому що ви погано вивчаєте. Якщо особа знаходиться в розшуку, в мене є всі підстави з застосування фізичної сили, спеціальних засобів доставити її.
Ну, я, я розумію, да, без проблем. А можна якісь зараз, ну, посвідчення, бо там має бути фотографія того, кого ви розшукуєте, правильно?
Шановний, ваші анкетні документи. Ми з вами можемо сперечатися. У мене, повірте мені, хватає е, юридичної освіти і нормативно-правових документів.
Та я ж не сперечаюсь, ну, так.
Я не той поліцейський, котрий ви е, звикли бачити в різноманітних смішних відео.
Так. Е, бачу, у нас в одну сторону розмова йде. Вам треба мій, мій паспорт, правильно розумію?
Так, шановний, я не розумію, в чому проблема.
Окей. Так.
Ми перевірили за сьогоднішній ранок близько ста осіб. І лише ви е, знімаєте на камеру, ви вважаєте, що я переживаю.
Ні, хлопці, дивіться, зараз у кожного з вас є якісь, е, ну, скажімо, дії протиправні, непротиправні, у кожного є якісь свої права, правильно?
Я, а вже ж, а вже ж.
Все, ну супер. Тому я просто зараз знімаю, е, щоб потім мати також підстави, да, до якоїсь там подачі е, апеляції тощо. І я розумію, має бути розуміти, хто з вас є е, людина, яка є відповідальна, правильно? Логічно?
Так, а вже.
Все, я розумію, ви на роботі, я на роботі, тому...
Алена, в планшете посмотри на меня, пожалуйста, что я.
Так. Будь ласка.
Е,
А ви так вважаєте, що це правильно, хлопці? Ну, це що відбувається зараз.
я не можу коментувати відносно
Ну чого, ви ж як е, представник поліції, правильно?
представник поліції.
Ну а чого це зараз відбувається? На вашу думку, це нормально?
Тому що особа, особа знаходиться в активному розшуку. На теперішній час неважливо, за що особа знаходиться в активному розшуку.
Э, А можете посмотреть, пожалуйста, свои данные, правильно?
Поліція, поліція на місці.
Да.
Не в розшуку.
Все, якісь є ще питання? Дякую, гарного дня. Та що таке, пацани, ёлки-палки. А, так. Ні, ну що за, що за дії? Ну ви як людина, яка доросла.
Та все, видео закончилось.
Ні, я поки зараз піду собі спокійно, потім все буде.
Да, если неинтересно информативное видео, буду просить не переслать его своим друзьям, товарищам.
Чого? Ну це зараз що просто люди, які зараз бачать, що відбувається, це нормально. Ну як, як...
Ні, відношення вашої розмови з мене. Мені все одно.
Я розумію, так.
Все, гарного дня.
Да. Гарного дня вам. Дніпро. двадцять четвертий рік, шістнадцяте січня.